Ми сьогодні, як ніколи, громади повинні згуртуватись навколо даного плану і допомогти в реалізації нашому президенту Володимиру Зеленському в реалізації даного проекту. Тому що сьогодні наша Україна має бути сильною, нам потрібна перемога, щоб на кінець закінчилася проклята війна, і всі наші хлопці і дівчата повернулись додому, і щоб ми могли відстроїти сильну, незалежну і спроможну нашу державу. Як почалася війна, із нашої громади у Збройних силах служить близько 800 чоловік. За цей період благодійних коштів було надано, благодійних, це від людей, за донати, за концерти, за благодійні ярмарки, відділ культури, відділ освіти близько 7 мільйонів. У нас є програма нашої сільської ради. Наприклад, якщо людина приходить, хлопці приходять після поранення, сільська рада виділяє хоча б на перший період 20 тисяч гривень, для того 20-10 тисяч, в зависимості від того, яке є поранення. Надається допомога така фінансова, топливом допомагаємо.
Я дякую очільникам громад, які долучилися до роботи конгресу офлайн і прибули зі мною в місто Львів. Сьогодні завершальний конгрес 2024 року, і ми підбивали проміжні підсумки. Це, безумовно, надзвичайно важливі соціальні моменти, соціальні питання, питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки наших військовослужбовців, нашого міжнародного співробітництва, підтримки регіонів, які потребують нашої взаємодії. І мені надзвичайно приємно, що Житомирщина завжди першою, однією з перших відкликалася на підтримку тим регіонам, що потребують.
Сьогодні маю честь прийняти участь у конгресі. Для мене це надзвичайно корисно, надзвичайно важливо. Маємо можливість дізнатись важливу інформацію в такий важливий час, складний для країни, з перших вуст про те, що маємо гарні новини, ми гарні маємо законодавчі акти нові, які допоможуть розвивати наші громади. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з нашими колегами, поділитися проблемами, поділитися досвідом. Надзвичайно приємно сьогодні знаходитись тут. Як і всі мої колеги, для Гришковецької громади пріоритетом у 2024 році це було, перш за все, підтримка Збройних сил України. Це були різні заходи, це були різні методи, це виділення коштів з місцевого бюджету, але це ніби найпростіший метод, це були ярмарки, це були аукціони, це були зібрання коштів різними методами. Ми дуже багато перерахували, закупили. Починаючи з початку повномасштабного вторгнення, це були великі суми коштів, і ми надалі продовжуємо це робити. Підтримка.
Програма стійкості президента Передбачає сьогодні інвентаризацію всіх об'єктів комунальної власності, державної власності. І в наша громада два об'єкта відібрано, де в колишній школі, в колишній амбулаторії буде реконструйовано під житло для внутрішньо переміщених осіб.